Ой, не
Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок 14.
та й на вечорниці, бо на вечорниці
Сповідь Марусі Чурай. А вже світає. Сумно, сумно, сумно благословляється на світ.
дівки чарівниці,
Десь коні ржуть і глухо грають сурми.
котра дівчина
Полтавський полк виходить у похід.
чорні брови має, то тая дівчина
Десь грають сурми, в добрий час їм грати. В литаври б'ють, так само, як колись. Душа рвонулась і застряла в ґратах, прозорі руки з ґратами сплелись.
до.
Далекий гомін сповнює в'язницю.